Всім привіт! З вами Хтів, і в цьому відео ми поговоримо про мій досвід від методу Віма Хофа по диханню. Так от, я почну здалека. Я почав робити цей метод в десь весною, ну, цього року. Весною цього року я почав робити цей метод, бо у мене цієї весни був дуже великий стрес, якесь дуже велике роздратування у мене було. Тобто, ну, у мене такого стресу ще ніколи в житті не було, як от навесні цього року. Просто якийсь нереальний стрес був. І, ну, мене він задовбав. Мене задовбав цей стрес, і я більше не міг, ну, з цим лайном жити. Я почав ну, шукати в інтернеті, як позбутися стресу. Що, ну, як позбутися стресу. Я дивився різні відоси, і в одному відосі розказували про метод Віма Хофа, що це такий дихальний метод, який ти робиш, і ти від нього, типу, розслабляєшся. Ну, я подивився, подумав, ну, блін, можу попробувати. Тобто, ну, я нічого не втрачу, якщо я просто попробую це зробити, цю штуку. Я, ну, знайшов відос, на якому роблять, ну, у цього Віма Хофа, у нього є свій YouTube канал, і там є оцей відос. Є навіть українською мовою цей відос, і я його, <clears throat> ну, подивився, повторив, що там, ну, робилося. Я зараз вам розповім, що там треба робити. Тобто там треба, наскільки я пам'ятаю, спочатку дихаєш, просто дихаєш, по-моєму, 20 разів чи 30, по-моєму, 20 чи 30. По-моєму, 30, ні, все-таки 30. Просто дихаєш 30 разів, отак, і просто, ну, як би це сказати, концентруєшся на своєму диханні. Просто концентруєшся на своєму диханні, на тому, як повітря входить в тебе і виходить. От на цьому концентруєшся і робиш це в одному темпі. І так робиш 30 разів, потім затримуєш дихання на 30 секунд, потім далі повторюєш 30 разів просто дихати в одному темпі. І вже на хвилину затримуєш дихання. І далі так само ще раз просто 30 разів дихаєш і вже на 1,5 хвилини затримуєш дихання. От, і я оце робив, оцю штуку, затримував дихання, ну, затримував дихання, оцю, ну, метод Віма Хофа робив. Зробив його і нічого не відчув. Тобто я не відчув, що в мене якось зникло роздратування, що я став якимось розслабленим. Я подумав, що це просто якась фігня неробоча, і пішов спати. Ну, я це робив десь вночі перед сном. От. І пішов спати, лежу собі в ліжку, і, <clears throat> як би це пояснити, ну, тобто мені лізуть в голову думки різні.
Такі, які в мене викликали би стрес. Але вони не викликають в мене стрес. Мені на них пофіг. Тобто одні й ті самі думки, одні й ті самі речі з'являються в голові, але я сприймаю, реагую на них по-іншому. Тобто вчора, якби мені приходили ті самі думки в голову, у мене вже був би стрес, тобто мені було б якось стрьомно. А сьогодні, типу, коли я зробив цей метод, мені вже не стрьомно. Тобто мені вже пофіг. Я зрозумів, що все-таки воно працює, цей метод. Я зрозумів, що він працює, і я такий, ну я буду його робити щодня. Тобто, <clears throat> бо я ще чув, що цей метод, він має, типу, якби накопичувальний ефект. Тобто ти, якби, ну, чим більше його робиш, чим довше цим займаєшся, тим більше ти розслабляєшся від цього. От. Я почав його робити щодня, десь іноді навіть по 2 рази робив на день. Почав робити його щодня, робив, займався десь цією штукою десь 2 місяці, може, чи місяць. Ні, 2 місяці точно, навіть більше може. Може, навіть 3. Ну, 2 точно. Точно 2 місяці я займався цим методом. Займався, навіть пробував на 2 хвилини затримувати дихання. Тобто, але не виходило у мене. Я читав ще відгуки до цього методу в інтернеті, і там деякі чуваки розказували, що вони аж на 10 хвилин можуть затримувати дихання, на 5 хвилин. І, ну, типу, це прям щось капець, аж на 10 хвилин дихання затримати. Це прям, ну, сильно. Казали, ну, чуваки, що, типу, ну, я б міг би ще довше затримувати, ніж 10 хвилин, але мені просто стрьомно. Я думаю, блін, ну це потужно. <laughs> Це потужно затримувати аж на 10 хвилин. Ну, взагалі, я коли перший раз робив цей метод, я навіть не знав, що я можу аж на хвилину з чимось затримати дихання. То я не знав. Але вони там якось... Ну, воно там, ну, коли ти затримуєш дихання, ти, типу, ну, як вони там пояснюють, ти маєш концентруватися на тому, як <clears throat> твоє серце б'ється, на тому, як, типу, кров по венах йде, на тому, як, що там ще? На ще там якомусь лайні. Ну, типу, оце головне, мені здається. Да. На своєму тілі, тіло якось відчувати. Тобто ти в якомусь, не знаю, ніби трансі знаходишся, і тобі якось реально легше. І таке відчуття, що тобі навіть, ну, типу, не треба повітря. Тобто ти можеш так на хвилину затримати, ну, подих і, типу, навіть не відчувати, що ти хочеш дихати. Тобто в якомусь такому трансі знаходишся ніби.
От я робив цю штуку, <clears throat> і мені від неї легше було. І потім я ще почав митися в холодному душі, бо ну там якби воно взаємопов'язано, ну як би це сказати. Ну, коротше, оцей Вім Хоф, він там, типу, як його ще називають, льодяна людина, тобто він ще там дуже всякі там практики з льодом, з холодною водою проводить, типу. І ті, що, типу, займаються цим методом дихання, вони ще й там в цей холодний душ приймають. Ну, я там дивився різні відоси по цьому методу, і вони там ще про холодний душ розказували. Я вирішив, що теж попробую холодний душ. Попробував. Ну, точніше, про холодний душ це вже буде окреме відео, я не буду зараз про це говорити. Коротше, <laughs> це буде окреме відео про холодний душ, це пофіг, це не зараз. Що там? Чого я перестав робити? Тобто, чого я це лише 2 місяці робив, а вже не роблю? Я поясню, бо мене, типу, голова болить. Тобто, ну, мені здається, що мене просто починає боліти голова від цієї штуки. Тобто, ну, воно, да, воно розслабляє, воно реально розслабляє від того методу дихання, але мене голова болить від нього. Тобто, я не знаю, може це я сам собі навіяв, чи воно реально болить, але мені здається, що воно болить, що мене починає боліти голова від цього, і я не займався більше цією штукою, бо, ну, типа, як би це сказати, ну, це не дуже добре затримувати дихання на хвилину, на півтори хвилини, тобто там з головою щось <laughs> там, ну, коротше, просто мій особистий досвід. Тобто у всіх по-різному. Тобто хтось там може, я впевнений, на 10 хвилин затримувати дихання, йому нормально, а мені от на півтори хвилини затримав і вже прям голова болить. Тобто, ну, у всіх по-різному, я впевнений, у мене отак от, я, ну, у мене починає боліти голова, і я такий думаю, ну, блін, я тоді перестану цим займатися, та й все. Більше в мене вже якось, ну, такого роздратування вже немає, не було, так як восени, так як, точніше, весною. От. Я ж весною казав, по-моєму, весною, так. <clears throat> От, не було такого роздратування, і я вирішив, що вже, ну і пофіг. Ну, типу, голова болить, я не буду більше цим займатися. Ну, та й таке, типу, може ви помітили, що, типу, <laughs> запис звуку став гірший, ніж на попередніх цих відосах. Це того, що я мікрофон продав. Тепер буду тільки на телефон себе записувати, бо, ну, нахер мені такий дорогий мікрофон для якогось обісраного даунського каналу на скільки там 200 чи скільки там підписників. Нафіг він треба реально. Буду тупо на телефон себе записувати, та й все. Та й все, нафіг.
Ну, таке от, <laughs> що там, метод Віма Хофа. Ну, можете попробувати, тобто можете попробувати, може вам реально буде краще, може ви будете себе офігенно відчувати від нього і будете собі все життя його робити, і буде вам класно. Ну, мені не класно. Тобто я попробував, і це не для мене, напевно. Бо у мене якийсь такий організм просто, а у вас, може, якраз такий, як треба для оцих методів, і вам навпаки зайде. Вам навпаки зайде, і вам навпаки буде класно. А от холодний душ, який я також взяв від Віма Хофа, мені підійшов, і я ним досі. Я вже ним десь як 4 місяці, може навіть більше займаюся, тобто цією штукою з холодним душем. Але про це буде вже, ну, окремо. Про це вже я окремо якось розкажу. А поки що все. Дякую за перегляд, всім щасти.